Йоу, друзі, всім привіт, я вас вітаю на каналі, і сьогодні у мене класний день, адже я нарешті зібрав свій новий робочий комп'ютер. У мене вже є одне відео на каналі про те, як я збирав свій перший комп'ютер, воно десь три чи чотири роки назад вийшло в світ. І за цей час, в принципі, багато що помінялося, змінилися технології, але принцип лишився такий самий. Якщо вам цікаво, який комп'ютер в мене був до того, можете подивитися відео в описі до цього відео і подивитися, які компоненти я використовував тоді. А зараз я вам розповім, що саме я використовував саме для цієї нової збірки. Так, задачі, які я виконую на комп'ютері, це в основному motion design та три D анімація. І це основний е, аспект, який я враховував. Програми, якими я користуюся, основне це Cinema чотири D, After Effects, і я почав використовувати ще Houdini, так що туди додамо Houdini. Ну і так само Premiere Pro для монтажу. Але монтаж у мене не дуже складний, на кшталт цього відео, що ви дивитесь зараз. І так, перший компонент, на якому базується вся ця збірка, це процесор. У мене не було ніяких сумнівів, я вибирав A M D, адже Intel славиться своїми проблемними чіпами, тому для мене тут не було ніяких сумнівів, мені потрібен дуже стабільний комп для роботи. Я вибирав між двома процесорами дев'ять дев'ятсот та дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс. Ці два процесори, вони являються топ у своїй лінійці. Чому так? Адже мої основні програми, які я використовую, це After Effects та Cinema чотири D. І ці програми, на жаль, ще досі використовують е, міць лише одного ядра. От, тому для мене кількість ядер не настільки важлива. Далі цей процесор е, я вставляю в материнську плату від Asus. Я вибрав Asus TUF Gaming X шістсот сімдесят. Це доволі крута материнська плата. Чесно кажучи, я би її, мабуть, і не купляв, я би взяв би щось попростіше, по типу Asus Prime або щось таке. Але я знайшов по дуже вигідній ціні TUF Gaming, і в мене не було ніяких сумнівів, що треба брати саме цю материнську плату. В принципі, все від Asus зазвичай доволі високої якості. І якщо ви почнете читати якісь форуми або там дивитися рев'ю, на кожну з материнських плат, на кожен бренд є якісь нарікання, якісь проблеми. Далі відеокарта. Відеокарта дуже важлива для роботи, особливо при рендерах, Redshift, Octane. Тут ніяких сумнівів немає, це по-любому буде Nvidia. В моєму випадку це сорок вісімдесят Super, яку я купив ще влітку під один із проєктів. Мені потрібна була доволі потужна відеокарта. Просто до цієї збірки я її додав, от, тому я її, в принципі, купив ще раніше. Але це сорок вісімдесят Super від пі ен уай. Вона доволі потужна, дуже тиха і абсолютно не гріється. Мені вона дуже подобається, одна з найкращих відеокарт, які в мене були за весь час. Оперативна пам'ять. Тут в мене було найбільше складностей з цим компонентом, адже чим більше я е, дізнавався про оперативну пам'ять, тим більше сумнівів в мене було, е, яку краще купити. І з пам'яттю така фішка, що багато виробників пам'яті, вони закуповують самі чіпи пам'яті у інших компаній, а на своєму виробництві вони лише надягають, е, роблять дизайн. І в більшості випадків ви переплачуєте саме за бренд та за ім'я компанії. Але чим більше я занурювався в тему оперативної пам'яті, тим більше я розумів, що е, мені потрібно намагатися використовувати лише два слоти оперативної пам'яті. Так працюють е, процесори від ей ем ді, що якщо ви нагружаєте чотири слоти, то швидкість оперативної пам'яті буде понижуватися. Тому я вибрав оперативну пам'ять Crucial дев'яносто шість гігабайт з частотою п'ять шістсот. Класна частота, класна пам'ять. Сам е, виробник цієї пам'яті відомий тим, що у нього зазвичай доволі стабільна оперативна пам'ять та ес ес ді-диски, тому у мене не було сумнівів, що це гарна інвестиція. Таймінги та швидкість – це все е, впливає на роботу, звичайно, але це не є критичним і катастрофічним. Тобто це не так, що у вас різниця буде в декілька хвилин, там на якомусь рендері або симуляціях чи ще щось. Це навіть менше секунди різниця. Тому в моєму випадку мені важливіше було мати кількість, тобто дев'яносто шість гігабайт, мені здається, це зараз мені з головою. І потім, якщо я захочу ще додати пам'яті, я це з легкістю зроблю. Для охолодження процесору я вибрав Arctic Liquid Freezer триста шістдесят, один із найкращих, на мою думку, водних охолоджень, які є на ринку. Чесно кажучи, я тут сильно не вникав в цю тему і вибрав один із, як мені здається, найкращих охолоджень, які є на ринку. І він доволі простий, без всяких там ар джі бі елементів та підсвіток. Блок живлення – це, в принципі, один із найважливіших компонентів, адже якщо він дає збій, у вас може згоріти вся система. Тому тут не можна економити і завжди треба брати з трошечки з запасом. У моєму випадку я взяв Corsair ар ем тисяча ікс, перевірений бренд, перевірений блок живлення. У мене був на старому комп'ютері такий самий, але на сімсот п'ятдесят. Все класно працює, ніяких нарікань, стабільно. ес ес ді-диски. В принципі, з ес ес ді-дисками у мене все вже було схвачено, адже в мене на старому, на старій збірці вже були ес ес ді-диски, які я забрав.
у нову збірку. Але для системи я купив один е, новий S S D-диск на один терабайт. Це Kingston N V три один терабайт. Виглядає, може, він трошки стрьомно, адже там немає ніяких е, heatsink або ще чогось такого. Але працює доволі швидко і потужно. Якраз те, що потрібно для оперативної системи та програм. Ще для цієї збірки я купив один е, звичайний H D D диск для того, щоб зберігати якісь асети, зберігати старі проекти і просто щоб розгрузити мої S S D диски. В принципі, непогано працює. Я взяв спеціально RAID для того, щоб в майбутньому можна було зробити N A S-систему і використовувати декілька дисків для зберігання даних. Кейс. Для кейса я вибрав H сім Flow від N Z X T. Я завжди хотів е, мати кейс від цієї компанії, мені дуже подобається їх дизайн і їх мінімалізм. І, чесно кажучи, я трошечки розчарований цим кейсом. Він дуже громісткий і дуже важкий. Але я не планую цей комп'ютер кудись з собою носити і постійно таскати. Він буде в мене стояти, скоріше всього, навіть знизу, а не на столі. В принципі, кейс окей. По охолодженню і по airflow він класний, він холодний, все працює як треба. Ну от єдине, єдине моє нарікання, що він доволі важкий. А так, по ергономіці, по тому, як організувати кабель менеджмент, все класно працює. Ось така збірка в мене вийшла, доволі легко було все збирати, дуже багато відео та інформації в інтернеті про те, як це все збирається, ніяких складнощів в цьому немає. Тому, якщо ви хочете зібрати свій комп'ютер, я рекомендую вам робити це самостійно і не купувати уже готові збірки. Дам вам декілька порад по тому, як краще всього збирати комп'ютер і де можна зрізати бюджет е, вашого комп'ютера. Ну, по-перше, процесор. Да? Вам не обов'язково мати там шістнадцять або дванадцять ядер. Якщо у вас якісь прості е, задачі по типу After Effects та два D анімації, можна піти на дев'ять сімсот або щось із такого. Тут можна зрізати трошечки cost, е, зменшити кількість ядер, які ви будете використовувати в роботі. Е, наступний параметр – це оперативна пам'ять. Вам не обов'язково мати сто двадцять вісім або дев'яносто шість гігабайт. шістдесят чотири, в принципі, це окей для роботи. Це десь середній рівень. тридцять два – це дуже мало, а шістдесят чотири – це якраз ідеально. Відеокарта. Ну, це дуже такий суб'єктивний момент, адже це сильно залежить від того, чим ви займаєтеся в вашій роботі. Якщо ви займаєтеся три D-рендером, то тут обов'язково мати найпотужнішу відеокарту сорок вісімдесят, сорок дев'яносто, тут е, краще не економити. Але якщо у вас е, ще немає якихось там великих замовлень, або ви робите в основному персональні проекти, можна зрізати cost і купити там сорок сімдесят, наприклад, яка коштує не так дорого і дає класний результат. S S D-диски, тут важливий момент, що S S D-диски це просто must have, особливо M два для системи та кешу, адже вони дають нереальний прирост швидкості в вашій роботі. Без S S D-диску навіть не розглядайте ніякі збірки. Твердотілі накопичувачі – це офігенна тема для того, щоб зберігати е, якусь інформацію на довгий срок, якісь проекти, які ви вже зробили, або там якісь матеріали, текстури, три D-об'єкти тощо. Але для роботи лише S S D і лише M два, адже швидкість тут доволі критична. Дам декілька порад по тому, як збирати ваш комп'ютер. Краще всього використовувати сайт пі сі Part Picker, доволі класний інструмент, де ви можете в онлайн режимі зібрати собі комп'ютер і подивитися, наскільки ваші е, залізячки будуть між собою працювати. Якщо, наприклад, відеокарта більше, ніж ваш кейс, то ви можете дуже легко е, там це все поміняти і подивитися, наскільки все сходиться. Доволі класний сайт, крім того, там є вже готові збірки, де ви можете подивитися, що люди використовують, що люди збирають і як це в них все працює. Крім того, я рекомендую вам використовувати Reddit, там є декілька окремих тем, присвячених збіркам комп'ютерів, і там можна знайти доволі цінну інформацію та прикольні е, ідеї по тому, як збирати новий комп'ютер. Крім того, можете використовувати телеграм-канали, де люди обговорюють е, збірки П К і так далі. Але завжди орієнтуйтесь на те, що потрібно саме вам, і на сто відсотків не довіряйте чужій думці. Адже все в цьому світі доволі суб'єктивно, і збірка комп'ютерів так само. Короткий висновок про те, як все працює. Все працює доволі класно та стабільно, ніяких нарікань у мене не було. Все запустилося з першого разу. Водянка охолоджує дуже потужно, чесно кажучи, температура процесора не піднімається вище сімдесяти градусів при роботі. Напишіть свої думки, що ви думаєте про цю збірку, та, можливо, у вас будуть якісь е, рекомендації та поради тим, хто планує збирати собі новий комп'ютер під робочі задачі. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Пока!